Більше сімдесяти років пройшло після початку однієї з найжорстокіших і найкривавіших в історії цивілізації воєн. В роки радянсько-німецької війни Волинь та Полісся стали каменем спотикання у стосунках між декількома націями. Однією з них були німці, котрі планували зробити Україну своєю колонією, приєднати її до Третього рейху. Це були росіяни, які ніколи не визнавали і мріяли про те, що наші землі будуть входити до складу Радянського Союзу, українці, які ніколи не визнавали, що наші західноукраїнські землі входять до Другої Речі Посполитої, і нарешті поляки, котрі завжди воювали та боролись за кордони Польщі в межах до першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Власне, моє історичне дослідження і буде про польські військові формування на території Волині та Полісся під час німецької окупації, це тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Що цікаво, що коли ще я була, навчалась в школі, нам говорили про те, що були радянські партизани, були націоналісти, як їх обзивали, українські, а про поляків жодного слова немає. До речі, зараз, перегорнувши підручники, діти також не знають про те, що в нас на Волині і Поліссі були досить таки поважні польські військові сили. Напад Німеччини на Радянський Союз не став несподіванкою для польського підпілля і все-таки дав їм надію на відновлення польської державності у її довоєнних кордонах. Кінець тисяча дев'ятсот сорок першого і практично весь тисяча дев'ятсот сорок другий рік стали часом переформатування польського підпільного руху до нових умов німецької окупації. Хочу сказати те, що польське підпілля почало розвиватись зразу після початку Другої світової війни. Тобто, коли був четвертий поділ Польщі, це перше вересня тридцять дев'ятого року, коли Радянський Союз війшов сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року, вони розділили Польщу, тоді і уряд Польщі виїхав до Великобританії і почав звідти керувати. Але на наших землях він був повністю знищений радянською владою, яка була тут з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по сорок перший роки. І ось вони вже почали призвичаюватись до німецької окупації і першу свою військову, е, таку, таке формування, яке вони створили вже під кінець тисяча дев'ятсот сорок першого року на Волині, почала діяти експозитура розвідки Головного командування Союзу збройної боротьби під криптонімом «Волинь-Схід». Повітові осередки розвідки знаходились у Ковелі, Рівному, Здолбунові, Костополі і Луцьку. Їхнім основним завданням був збір інформації про силу і рух німецьких військ і залізничний транспорт, що проходили через Волинь.
Також поляки розгорнули на Волині діяльність організації «Вахляж», в перекладі з польської мови «коло», «круг» ще перекладається як «віяло». Тобто вона була розкидана по всій території, захваченої фашистами. Організація займалась розвідкою та диверсіями. На Волині діяла друга дільниця Вахляжу зі штабом в місті Рівному. Вже в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року Союз збройної боротьби був перейменований на Армію Крайову. Хочу сказати, що це була досить така поважна польська військова одиниця, яка нараховувала більше чотириста тисяч вояків, і вони підпорядковувались польському урядові у вигнанні під командуванням Владислава Сікорського, який діяв у Великобританії, як я вже сказала. Армія Крайова в польській мові значить армія загальнодержавна, національна. Основне її завдання було боротьба за відновлення державної незалежності шляхом організації баз самооборони і підготовки підпільної армії. Протягом тисяча дев'ятсот сорок третього року сформувалася структура Волинського округу армії Крайової. Було створено штаб в Ковелі, комендантом став Казімєж Бомбінський на псевдо Любонь та створено організаційно-територіальну структуру. Територія була поділена на районні інспекторати, що охоплювали дванадцять районів, а саме Ковельський, Луцький, Рівненський, Дубенський, Сарненський районні інспекторати. Ними на Волині та Поліссі були створені більше ста польських баз самооборони. Щоб вам було трошки зрозуміліше, що це таке, то польські бази самооборони, е, створювались між польськими сілами, рились окопи, е, значить, при них обов'язково повинні були бути польські партизанські загони для того, щоб захищати польське населення від нападів української повстанської армії, а також від нападів німців. Ось їх перші такі пляцовки, як вони називали поляки, виникли в селах Озера, Шахи, Серники, Сверцевичі, Борове, Дубровиця, Вовчиці, Гута Степанська, Добринь, Новосілки, Острівськ, Велюнь, Біла, Комари, Гута Сопачевська, Гали, Стара Гута, Засмики, Білінь. Також до кінця літа тисяча дев'ятсот сорок третього року було організовано дев'ять польських партизанських загонів армії Крайової, які об'єднували більше півтори тисячі бійців. Мені вдалося перекласти Владислава Філлера, вояка двадцять сьомої Волинської дивізії, і він дає повністю весь особовий склад цих загонів, назви і керівників. Діяли тут такі партизанські загони, як Заграва, Ястреб, Бомба, Стремено, Гримза, Рішард, Корт і Пйотрусь. Щодо діяльності цих польських партизанських загонів, то одним із важливих напрямів їхньої діяльності на території Волині та Полісся стала боротьба з українською повстанською армією. Але хочу відмітити, що польський рух опору на наших землях він не був якоюсь такою цілісною організацією. Поляки також входили до поліції, яку набирали німці. Коли українці пішли з поліції до УПА, вони відразу дали такий клич, і вже є в мене такі дані, що в Володимирі Волинському Було в поліції триста поляків, а після звернення німців записалось тисячу чоловік і до жандармерії ще тисячу чоловік. Як я вже сказала, крім польської поліції, ще вони організували польську жандармерію, яка визначалась найбільшою лютістю до українського населення. І в травні тисяча дев'ятсот сорок третього року близько тисячі польських жандармів прибуло до Луцька. Польська поліція разом з німцями спалили п'ять сіл – Вовчиці, Костюхнівку, Яблуньку, Довжицю та Загорівку. І вони також підтримували польські бази самооборони, це проаківські, і постачали їм зброю, брали участь у спільних з аківцями нападах на українські села. Пізніше чимало польських шуцманів і навіть окремі польські поліційні формування ввійшли до армії Крайової. Тому, можливо, зараз дуже важко розпізнати злочини, створені до, по відношенню до українського населення тими чи іншими польськими формуваннями, тому що вони допомагали один одному і переходили з одного складу до іншого. А також поляки ще входили до складу радянських партизанських загонів. Знаємо, що в тисяча дев'ятсот сорок другому році сюди з території Білорусії прибуло дуже багато з'єднань партизанських, радянських. І в радянській історіографії фігурує цифра, що їх, поляків, було в партизанських радянських загонах від семи до одинадцяти тисяч. Польські ж дослідники подають таку інформацію, як завжди зменшуючи, зменшуючи ці дані, і говорять, що воювало їх тільки кілька тисяч. Взагалі хочу відмітити, що радянські документи чітко фіксують той момент, коли у свідомості польського населення Волині стався злам і воно масово пішло до червоних партизан. Остаточно налякані діями загонів Української повстанської армії і втративши надію на захист з боку німців, а також польського підпілля, про існування якого багато хто з місцевих жителів і не здогадувався, поляки почали шукати порятунок у радянських партизан. Зокрема, можу назвати партизанську групу Юзефа Собесяка, яка переховувалась в лісах біля Маневич. У тисяча дев'ятсот сорок другому році сформувався партизанський прорадянський польський загін, командиром якого став житель Удрицька, Рівненська область, Ян Бужинський. Загін «Смерть фашизм, фашизму» був організований у Степанському районі. Санковим загін імені Ванди Василевської виник у Рафалівському районі. Також весною тисяча дев'ятсот сорок другого року почав діяти польський партизанський загін під керівництвом Роберта Сатановського в районі сіл Велюнь і Озера, розташованих на північ від Сарн. Каральні акції проти українців вони також проводили. Вони спалювали цілі села, і в їхніх звітах навіть йдеться про вирізування українського населення. Хочу зробити такі висновки, що поляки на Волині і Поліссі Були в різних таких військових формаціях, як я вам сказала, але вони воювали в один і той самий час, в одному місті могли воювати з німцями або з радянськими партизанами, в іншому місті вони могли з ними співпрацювати, але мусимо визнати це, що їхня діяльність завжди була направлена проти українського населення і проти Української повстанської армії. Дякую за увагу. Можливо, є якісь запитання?